Також запитаю медійну сторону цієї операції, тому що, можливо, ти більше знаєш саме як людина дотична до цього в С Б У. Це сплановано робити багатосерійність, не як Netflix викладати все одним сезоном, а ми робимо коротку серію, щоб, можливо, росіяни, не знаю, сказали, що так, це все макети, це неправда. Ми випускаємо наступну серію. Якщо це так, то чи будуть ще якісь серії і деталі цієї операції з часом?
Ну, я думаю, що часом цю операцію розсекретять, як вона була спланована, і на ній буде вчитися велика кількість як спецслужб, так і безпосередньо співробітників безпеки Служби безпеки України. А поетапність, вона має свою суттєву, тому що ми вразили, ми, звісно, не хотіли дати можливість ворогу затаїти цей факт. Тобто, якби ми не опублікували те, що в нас достатньо успішно пройшла ця операція, наш ворог би там прозвітував, що це навчання, це там попали не кудись або не туди. Тому, звісно, я думаю, що психологічна складова за день до переговорів, вона була важливою, надважливою. І, звісно, натиснути нашого ворога перед цими переговорами було безпосередньо нашим завданням.